Шановні колеги, розпочинаємо брифінг щоденний Українського медіа-центру реформ. Сьогодні ми говоритимемо про закон, так званий про реструктуризацію валютних кредитів. І я запрошую до слова наших шановних спікерів, які представляють комерційний банк, Національний банк України, і також незабаром до нас приєднається представник громадської ради при Національному банку. Прошу.
По черзі давайте. Колеги, я традиційно роблю підводку до питань, пов'язаних з подіями в Україні і здійсненням і з ходом реформ. Я вчора говорив про те, що вчора в Верховній Раді має бути дуже гарний, конструктивний день по схваленню низки законопроєктів в другому читанні, в тому числі там по фонду гарантування вкладів. На щастя, низка законів була схвалена в сфері правоохоронної діяльності і, на жаль, був схвалений також законопроект дуже контроверсійний щодо конвертації кредитів. І насправді, попри те, ну, окрім дискусії з приводу популізму чи непопулізму цього заходу, цей закон є також дуже важливим щодо ходу реформ, оскільки Україна, як ви знаєте, проходить, і це зачіпає кожного з нас, досить складний період очищення і відновлення довіри до банківської системи, і в цей досить важливий час прийняття таких контроверсійних законів, в принципі, негативно впливає взагалі на сам настрій, але в силу того, що цей закон прийнятий Верховною Радою, процедура його схвалена ще не завершена, думаю, що нам варто ще раз оцінити значення цього закону для реформи в банківській сфері. Реформа в банківській сфері, нагадаю, це не лише нові закони, нове регулювання, а й сам фінансовий стан банківської сфери. І тому ми дуже раді, що у нас є представники Національного банку і Незалежної асоціації банків України, які можуть роз'яснити справжнє економічне значення чи справжнє значення цього рішення для банківської системи. Я тоді прошу вас, та пан Новіков. Та.
А який у нас регламент?
Ну, 3-4 хвилини.
Ух,
5.
34 хвилини. Так. Добрий день. Для нас теж був неочікуваний результат вчорашнього засідання Верховної Ради, оскільки ми очікували прийняття законопроекту 2045А щодо змін до закону про фонд гарантування, із яким також пов'язані інвестиції міжнародних фінансових інституцій, зокрема Світового банку. Але в результаті ми не отримали взагалі обговорення цього законопроекту, а отримали ще гірший результат. Ми отримали прийняття в третьому читанні славнозвісного законопроекту 58-1. І був прийнятий 229 голосів, було дано за цей законопроект. Що я хочу сказати, Національний банк вже оприлюднив прес-реліз стосовно економіки цього питання, що цей законопроект завдасть там збитків банківській системі десь на 94, десь близько 95 мільярдів гривень. Але я би сказав, що це не просто збитки банків, це збитки всієї економіки України. Оскільки зазначений законопроект у разі його реалізації банківською системою завдасть величезної шкоди самій системі, яка є так званими кровоносними сосудами економіки України, і може призвести до того, що окремі банки можуть бути виведені в фонд гарантування вкладів. А що це означає? Це означає додаткові витрати бюджету, тобто зменшення тих же самих соціальних виплат з того бюджету, оскільки доведеться виконувати виплати по гарантованих сум за вкладами населення. Але ж те, що банк попадає в фонд гарантування, це ж не означає, що тільки відшкодування бюджетними коштами гарантованої суми 200 тисяч. Але інші черги, які існують при виведенні неплатоспроможного банку з ринку, а це вкладники, вклади яких перевищують 200 тисяч гривень, юридичні особи, серед яких є і бюджетні організації, державні підприємства, вони теж втрачають кошти в банках, які виводяться з ринку, і що може призвести до банкрутств цих підприємств і втрати тих же самих робочих місць. Тобто цифри збитків, вони набагато більші, ніж просто збитки тільки самої банківської системи, яке потребує докапіталізації банків, що в сьогоднішніх умовах важко навіть по тих стрес-тестах, які зараз проводяться для банківської системи і формуються плани капіталізації банківської системи, то цей додатковий тягар, якщо цей закон припустити, що він може бути введений в дію, то він нанесе ще більше шкоди банківській системі і економіці України. І я би ще хотів сказати, дуже часто звинувачують, що Національний банк нічого не робив, ніяких не здійснював заходів стосовно вирішення цієї проблеми. Я би хотів нагадати, я це робив і на комітетах, і робочих групах щодо розробки цих законопроєктів. Хотів нагадати, що Національний банк разом з фахівцями Світового банку, з асоціаціями Банківськими. Були учасниками законопроекту, розробляли законопроект, так званий законопроект народного депутата Князевича, який в минулому році вже був готовий у серпні для прийняття, і він якраз вирішував питання валютних кредитів для соціально захищених верств населення. Хочу звернути увагу, оскільки сьогодні, вчорашній законопроект, який був прийнятий в третьому читанні, він взагалі направлений на будь-якого споживача, незалежно від його стану, фінансового стану. То от законопроект Князевича був якраз направлений на захист незахищених верств населення і був підтриманий Міжнародним валютним фондом. Але Верховна Рада, на жаль, не прийняла той законопроект, він фактично вважається відхиленим, оскільки не набрав голосів. І тепер ми вийшли на цей популізм, який ми бачили вчора в Верховній Раді.
Пане Вікторе, тоді кілька уточнюючих питань.
Так.
То в нас фактично для того, щоб ми зафіксували, що політика Національного банку полягала і вчорашній законопроект, який стояв по фонду гарантування вкладів, коли ми говоримо про фізичних осіб, про клієнтів банків, що для оздоровлення більш важливим є сильний фонд гарантування вкладів, який би в цей кризовий період міг належним чином відшкодувати чи покрити ті депозити, які є у вкладників в проблемних банках, і оздоровлення іншої, тобто оздоровлення тієї банківської системи, яка далі працює. Тобто це головний пріоритет. І це перше. І друге, це те, що зараз ми проходимо в період якихось дуже тонких компромісів, і якщо компроміс по валютних кредитах можливий, є теж позиція, де це можливо з урахуванням інтересів як банків, так і міжнародних інституцій, Національного банку і суспільства, коли мова йде про соціально незахищені верстви населення. І що головна проблема, яка сталася, крім самого рішення по суті, це те, що фактично в ситуації, коли не може бути простого рішення для проблеми, є спроба, власне, вирішити дуже просто надзвичайно, надзвичайно складну проблему.
Так. Згоден, да, згоден.
Так, тобто і я прошу тоді Олену від приватних банків, позицію від банків, наскільки це впливає на їхню ситуацію. Так, дякую.
Добрый день, спасибо. Ну, банковская система считает, что принятие закона 1558-1 – это диверсия не только против Украины, диверсия против всего украинского народа. Потому что если мы изначально начинали с законопроекта, который касался только социального жилья, сейчас это касается абсолютно всех валютных заемщиков.
Почему на одну чашу весов мы ставим 240 тысяч валютных заемщиков, а на вторую ставим 46 миллионов вкладчиков? Понятно, что это и гривневые вкладчики, и валютные. Ну, допустим, 240 тысяч человек, будем решать их проблемы за счет государства и за счет нескольких десятков миллионов валютных депозитчиков. Могу сказать, что закон Князевича полностью устраивал банковскую систему и устраивал и валютных заемщиков в том числе. Помимо этого был альтернативный закон Кайды, который тоже с натяжкой, но устраивал банковскую систему. Могу сказать, что убытки от конвертации всех вкладов по курсу 5,05 будет 100 миллиардов, это немедленные убытки банков. Помимо этого, убытки банков каждый год будут порядка 2 миллиардов гривен из-за нерыночной стоимости ресурсов. Могу сказать, что последствия этого закона. У нас будет курс 40, может 50, потому что если все банки выйдут на межбанк с тем, чтобы купить 6 миллиардов долларов, то а спрос не смогут его банков удовлетворить, то будет сумасшедший взлет курса. И это отразится на каждом гражданине Украины, потому что будет опять обесценивание зарплат, опять рост стоимости всех продуктов, стоимость бензина, и кому мы сделаем хуже, непонятно. Но я считаю, что популизму нельзя давать ход. Я понимаю, что в октябре намечаются выборы, и каждый работает на свою будущую предвыборную кампанию, но, дорогие украинцы, не такими силами, не такими возможностями необходимо это делать. Тем более, что принятие этого закона – это прямое нарушение соглашения с МВФ, которое мы в 27 февраля подписали, о том, что не должно быть, что реструктуризация у нас должна быть добровольным и не должно быть никаких законопроектов. И вопрос остается социальной справедливости, потому что почему заемщики, которые брали кредиты в гривне по более высоким процентным ставкам, понимая и оценивая риски, должны быть в более худших условиях, чем валютные заемщики.
Тем более, что если говорить, мы проводили аналитику среди банков, если говорить конкретно про социально незащищенные слои населения, то всего валютные ипотеки – это 70 тысяч человек, из них социального – это 40%. Банки готовы решать проблемы социального жилья. Вот этих вот 40% они готовы. В банках действует большое количество программ по реструктуризации. И вопрос остается открытым, что делать тем людям, которые до сих пор исполнительно выполняют все свои обязательства и несут на себе и курсовые разницы, и все. Ведь никто не бегал из банков за заемщиками, не говорил: возьми, дорогой мой кредит, возьми-ка в долларах. Каждый сам взрослый человек и должен нести ответственность. У нас должно быть социально ответственное общество и нести ответственность за свои подступки. Конечно, очень хорошо списать валютный кредит по курсу 5,05. Конечно, я бы тоже так хотела. У меня тоже был кредит, но я напряглась его и закрыла. Многие, которые стоят на Майдане, у них есть несколько квартир. Им предлагали: продайте одну квартиру, закройте кредит. А они говорят: не, мы не хотим так, мы хотим, чтобы нам полностью списали по курсу 5,05. Но это же не дело.
Давайте тоді просто ще, Олена, зафіксуємо від позиції від банків, що банки готові на проведення переговорів, реструктуризацію в індивідуальному порядку, що це є загальна політика комерційних банків.
Это общая политика. Могу сказать более того, в каждом банке сейчас действует несколько программ реструктуризации. Есть меморандум, к которому присоединилась часть банков, и которые планируется присоединение еще остальных банков. Там есть вопрос с банками с иностранным капиталом, есть вопрос с государственными банками, которым не так просто принять решение. Но банки идут навстречу, тем более, что уже очень много сделано для этого. И принят закон про налоговые льготы, что если прощается часть долга, то люди, которым прощают, не платят 15% налога, а банки разрешено им относить это на затраты. Помимо этого, ну, в банке с 2008 года, как запретили валютные кредиты, идут навстречу и проводят реструктуризацию. В некоторых банках стоит очередь по реструктуризации, записана несколько месяцев вперед. Главное желание. И главное прийти и обратиться в банк и сказать, что я могу уплатить такую-то сумму, давайте подумаем вместе, как сделать мой кредит обслуживаемым.
Дякую, Олено. Нагадую, це Олена Коробкова, виконавчий директор Незалежної асоціації банків України, представляє фактично всі комерційні банки України.
Мы представляем 90% активов всей банковской системы. Туда входят не только банки украинские, туда входят банки с иностранным капиталом и государственные банки тоже. Потому что, ну, нагрузка на госбюджет, которую мы получим, она будет очень большая, потому что и новые банки будут в фонде гарантирования, и государственные банки будут тоже нуждаться в докапитализации. Спасибо.
Дякую. Я хочу запросити Андрія Дубаса, представника Національного банку України, як ще одного спікера, який нам додаткову інформацію з цього питання дасть.
Всім добрий день. Хотілося б звернути увагу, перш за все, на все-таки тому, що проблема ця є з валютними кредитами і її потрібно вирішувати. І в Національному банку на сьогоднішній день бачать вирішення цієї проблеми через добровільний підхід домовленості банку і позичальника. Якщо говорити про стандартні умови, то такі стандартні умови запропонували банки у формі меморандуму, який, можна сказати, вже починають виконувати і надходять звернення від фізичних осіб-позичальників з проханням реструктуризувати такі кредити. Напевно, найважливіша складова цього меморандуму – це питання соціального спрямування цього меморандуму. Тобто визначена окрема категорія людей, скажімо, соціально незахищених, яким дається можливість отримати пільги по цих валютних кредитах, тобто прощення частини боргу. Це, напевно, ключова і причина дискусії, чому, коли говорять про закон про 1558, в якому немає визначено такої складової. Тобто є всі валютні кредити в законі 1558, чи це на купівлю дорогого майна, чи на купівлю транспорту, всі зможуть в разі чинності такого закону скористатись такими преференціями. На іншій стороні ж є меморандум, який визначає, тобто є соціальне житло, це до 60 квадратних метрів квартира і до 120 квадратних метрів будинок. Для таких осіб пропонується прощення 50% від вартості кредиту. Це банки запропонували ті, скажімо, преференції, на які ті льготи, на які вони можуть піти для цієї невеликої категорії людей. Це, напевно, найголовніший і найключовий момент, тому що зберігається принцип добровільності, який, хочу нагадати, закріплений у меморандумі з Міжнародним валютним фондом, де чітко зазначено, що держава і Національний банк не втручатимуться в договірний процес між позичальником і банком в питанні валютних кредитів. І якщо вже заговорити про банки, які долучились до цього меморандуму, то слід і також згадати про банки, які пропонують відмінні програми реструктуризації. Хочу зауважити, що Національний банк вже неодноразово проводив зустрічі як з представниками банків, так і з представниками позичальників і напрацьовує механізми єдиного підходу. Такий підхід, нагадую ще раз, є меморандумом. Якщо є якісь запитання, можна надати відповідь.
Чи є питання?
Оксана Митницька, УКМЦ. В мене таке питання. Тобто є проблема, є добровільний підхід, але є постійні спроби це чи в політичному, чи будь-якому сенсі використати. Тому я не знаю, тут, мабуть, і до пана Новікова в мене запитання, і до представника, і до пані Олени. А все ж таки, чи ви вважаєте за доцільне, чи будете ви зі свого боку лобіювати повернення до законопроекту Князевича чи будь-які інші варіації, тобто, ну, подання схожого документу? Тобто, чи вважаєте ви, що окрім добровільного механізму, який наразі існує, все ж таки треба цю проблему на законодавчому рівні закрити? Дякую.
Дякую за запитання, Оксано. Можу сказати від позиції Національного банку. Національний банк не підтримує примусової конвертації валютних кредитів. Позиція Національного банку у цьому питанню має зберігатись принцип добровільності. Ще раз хочу нагадати, такий принцип закладений в меморандумі, який запропонували банки, тому що це добровільно банкіри виступили з такою ініціативою. Дякую.
Дякую, Андрію. Я хочу нагадати, що у нас від Національного банку пан Андрій Дубас, Віктор Новіков і від Національної асоціації, Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова представили позицію. Від Українського медіа-центру реформ хотіли б також наголосити, що коли ми говоримо про реформи, про що тут важливо звернути увагу, що здійснення реформ чи здійснення певного врегулювання не обов'язково має відбуватися через закони чи постанови Кабінету міністрів. Існує досить багато інструментів, коли ті чи інші проблемні рішення врегульовуються через індивідуальні домовленості. І, власне, в даному випадку ми маємо саме цю ситуацію, коли існує дуже великі зусилля від Національного банку України, від асоціації на Знаходження індивідуального рішення без законодавчого втручання. Тобто законодавче втручання – це не є єдиний і унікальний інструмент здійснення реформ як таких. Тобто головне, щоб проблема була вирішена, і насправді нам треба звертати увагу на ті щоденні дії, які здійснюються в банківській системі, для того, щоб відновити як чистоту довіри до банківської системи з одного боку, а з іншого боку врахувати інтереси всіх споживачів, як боржників, тобто тих людей, які взяли кредити, так і вкладників. Та. І на цьому тема цього, найгарячіша тема цього дня завершена. Хочу вам всім подякувати і ще раз звернути увагу, що будь-яке рішення, навіть популістське, можна оцінювати з точки зору здійснення реформ в Україні. І досить часто складні реформістські процеси можуть бути порушені одним необережним голосуванням. Так що я думаю, що далі ця тема буде обговорюватись. Всім гарних вихідних, до понеділка.